Ах, весна, час вітань і подарунків.
Ми підготували до вас слова, які говорять всі мами.
Не просто підготувати, ми хочемо подякувати вам за ці слова. Відкриваємо наш топ легендарні славнозвісне «Не мамкай».
А цукерки лише після обіду, адже мама дбає, щоб ми були ситими.
Тоді буває, що мама проше, зроби мені чай. І я зробив, і нас чаювання двох. Дякуємо за слова, а, за, а доїдати хто буде?
Куди ж без маминих слів? Сядь, поїж нормально.
Люблями. Ти уроки зробив?
Про що нам мама постійно нагадує? Правильно, залиш телефон, бо він уже від вас втомився.
А ще буває, мама каже, що мені дзвонила вчителька.
А мама мені завжди каже, подивись на себе в зеркалі. Ще мама вміє погрожувати, що варті її слова я двічі повторювати не буду. Далі в нашому топі у нас свиней немає.
Слава, яку не треба казати.
Ти дбаєш, щоб ми були чистими. І каже, <clears throat> витри руки. Я тебе дуже люблю. Дякую за все.
Вітаю з восьмим березня.
Хай ваше життя буде сповнене прекрасним. Вам більше відпочивати, менше працювати.
Бажаю вам щастя, здоров'я і миру.
Мама, ти буваєш різною, але ти для мене найкраща.
Матусі, ви найкращі! З восьмим березня!